Доброго дня! Вас вітає доцент кафедри пропедевтики внутрішньої медицини Слепченко Наталія Степанівна. Сьогодні ми продемонструємо вам техніку використання доставкового пристрою Респімат. Підготовка інгаляційного пристрою Респімат до першого застосування. Видаліть прозору основу. Ковпачок повинен бути закритим. Натисніть на запобіжник і в той же час іншою рукою витягніть прозору основу. Поставте картридж на тверду поверхню і ретельно натисніть, поки він не стане на місце до характерного клацання. Не знімайте картридж після того, як він був встановлений в інгалятор. Встановіть прозору основу назад на місце до характерного клацання, прозору основу не слід більше знімати. Ковпачок повинен бути закритим. Поверніть прозору основу в напрямку стрілок, вказаних на етикетці до клацання, половина оберту. Відкрийте ковпачок повністю. Направте інгалятор Респімат вниз. Натисніть кнопку для вивільнення дози. Закрийте кришку. Повторіть кроки 4-6, поки не з'явиться хмара аерозолю. Після появи хмари аерозолю повторіть ще 3 рази кроки 4-6. Тепер інгалятор Респімат готовий до застосування. Ці кроки не впливають на кількість наявних доз. Після підготовки інгалятор Респімат розрахований на 60 вдихів, 30 доз. Щоденне застосування інгалятора. Ковпачок повинен бути закритим. Поверніть прозору основу в напрямку стрілок, вказаних на етикетці, до клацання. Відкрийте ковпачок повністю. Зробіть повний повільний видих. Охопіть щільно губами мундштук, не закриваючи вентиляційного отвору. Направте інгалятор на задню стінку глотки. Під час виконання повільного глибокого вдиху через рот натисніть кнопку викиду дозу і продовжуйте повільно вдихати, поки це буде комфортно. Затримайте дихання на 10 секунд або настільки, наскільки це буде комфортно. Повторіть кроки «Поверніть, відкрийте, натисніть», щоб отримати в цілому дві інгаляції. Закрийте кришку до наступного використання інгалятора. Індикатор дози показує кількість залишку препарату. Коли індикатор доходить до червоної зони шкали, це означає, що препарату залишилось приблизно на 7 днів. Саме тоді необхідно придбати новий інгалятор. Як тільки індикатор дози досяг кінця червоної шкали, інгалятор буде автоматично заблокований. Більше немає доз для вивільнення. З цього моменту повернути прозору основу буде неможливо. Використовуйте інгалятор тільки після призначення лікаря. Уважно читайте інструкцію. Ми бажаємо вам здоров'я!